Всім привітик! З вами Роксоланочка, покажи себе. Це Іваночка, це Настуня. І ми сьогодні будемо грати по цьому полі.
І ми йдемо до кінця вулиці, щоб нас вкрали.
Тут безмежна красота. Красивенько знімаєш. Слухай, слухайте. Знімай красивенько мою
Іванка старша на один рік, але нижче.
Да.
Всяку.
Коротше, ми йдемо до кінця. Ну, ти, звісно, жорсткий блогер.
Да.
Це саме тут доведеться виставляти, але ладно. Ми тут повні просто пригоди. Повні просто пригод. Але да. Да.
Да.
Тут пташки. О, диви, що там.
Вау.
А туди
Там, до речі, недалеко йти, ми вже тут.
Ми так далеко.
Та ти взагалі-то погано.
Ми вже майже дійшли.
Тут просто безмежно красива дорога. Кеди топчик.
Кеди топчик.
І ми йдемо тут. А вам не сикотно? Тебе є. Настя, Тебе є?
Все одно. А, що скусила?
Іванчик телефон.
Є? Та там, мені, боже, мені взагалі все одно. Я пам'ятаю, ми з Назаром тут були, знайшли якусь штуку, а ще ми із ним йшли, знайшли якусь бутилку горілку. І пам'ятаю, вибігає зозуля, козуля. А, козуля!
Козуля?
Та, маленька.
Коза?
Яка коза? Сама коза.
Я не розумію, в смислі.
Ну, типа оленятка маленька. Прикольно.
Там має бути такий рів в кінці.
О, та, давайте в нього підемо. Я ніколи там в ньому не була.
Ну ви ж там були, Іванка.
Я була, але в самому раві не була.
Ой, ну значить треба піти.
Мені страшно.
Чого?
Я не знаю.
Ми ж там 100 мільйонів раз були.
А що тут буде?
От ви були, я ні.
Ти була зі мною. Туди ходила.
Не кричи на мене!
Не кричи на мене.
Я тобі спеціально буду зараз плохо знімати, щоб ти взагалі страшна була.
Ти хочеш мене осліпити, бо тому що ти мені фонариком.
А я що хочу, ти що?
Ти мені мальчик фонариком світиш.
Ти так естетично йдеш?
Я?
Та.
Я aesthetic girl.
Йо!
Я думала, він менший.
Я теж думала, він такий маленький.
Івана, не йди туди. Івана, стій!
Пригоди кішки, серйозно. Це так страшно. Що за фігня?
Що то є? А це то є?
Що то є? Робимо рекламу, але блін.
А що то таке?
Я думала, це сходи.
Я теж.
Я поняла!
Що?
Це цей каналізація, вона проходить через ціле поле. І вона йде звідси, все.
Це да. Приключення з кота сидіти.
Та бо це якесь непонятне просто. Воно серйозно якесь непонятне, але нам.
Я хочу там сфоткати, це дуже гарно. Дай телефон, ти боїшся?
Ні. Івана, не йди туди.
Та я біля цього, бачиш, як красиво. Я ж просто трошки ближче підійду.
Та во ж ідеально. Во. Хочеш, во, дивись.
А чого ти так боїшся? Ти що, сикуха?
Ти що, вообще?
Не
Підемо в каналізацію і здохнемо.
суть в тому, те, що я сикуха, чи ще щось, хто я. Але, типу, ну, це дуже дивно, що там каналізація така є. Цей рів був набагато менший.
Так.
Буквально 2 чи 3 роки тому.
Так, ми ж там, пам'ятаєш, було, він взагалі маленький був.
І, блін, і тут машини їздять, а що тут зараз хтось. Ладно, ми насправді для цього сюди і прийшли, але мені дуже сильно я дуже сильно боюсь того говорити.
Він взагалі був дуже маленький тоді, він просто був такий рів, як там.
Це навіть не був рів, то просто був горбик.
Ну та, там, пам'ятаєш, такий рів, як там, де Віка живе.
А зараз він просто такий во.
І що ви думаєте, тепер він збільшився?
Бляха, там щось жужжало.
Чого вам так страшно? Ви тоді, може, просто були, я не знаю. Вам було, можливо, більш все одно.
Він був менший набагато.
Ні, ну, в мене пам'ять хороша. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи так сонечко сіяло, чи так мені всього було. Мені так люблю, стало наче в Бога. Ці вірш ми вчили півроку тому.
І що?
Ахем.
То я можу розказати зараз лебеді материнстві.
Може, йдемо просто до RoksoLana, може зараз снікерс буде.
От я Та боже, ну що ви так сикуєте?
Ну, взагалі-то це ці пригоди.
О, Київ, рівне.
Але нам.
Вот іменно пригоди, а не стикуємо.
А ми не стикуємо! Просто там якось дуже сильно дивно це все зроблено.
Так, воно було все маленьке таке. Знаєш, там я показувала, ви казали, де Віка живе.
О, Боже.
Там такий маленький рів, такий самий там і був.
Та ну мені все одно, де та Віка живе, посрать.
Добре, не знімай. Хочеш, на, я знімаю.
Тільки якщо ти впадеш, то твоя вина. Ну ладно.
Чому так машин багато?
Боже, а мені стало стикотно через те, що багато машин. А мені стикотно стало через те, що тут дуже багато машин. Мені стало більш не стикотно, а некомфортно, бо тут дуже багато машин.
Так.
Ну, дивися, скільки. Їх, ну, навіть 5 хвилин тому стільки не було.
Мені здається, вони всі зі Львова їдуть. Блін, вони зупиняються.
Зі Львова?
От того зупиняється.
Слухайте, а може бути, що була тривога?
І вот, все, бачиш, воно поїхало.
Подивись, є тривога.
Та нема. Не почула.
Подивись в неї на телефоні.
Я звалив.
А тут немає.
О, все, я не втрачаю можливість, поки її немає.
На, немає.
Давай.
Куди?
Блін, трошки фігово знімаю, звісно. О, там якесь болото, мені це не...
Ти куди ти пішла?
Вниз.
А, вона туди пішла?
Та.
Реально якась тривога.
Тут якась каламутня, фу.
Там вода. Що ти там скопишся, то твоя вина, дівчина.
Бо ж, все одно. Якось.
Все, ходи назад, ходи назад.
Я хочу приступити. Знаєте, таке
Я телефон я тобі знімлю.
відчуття, ніби нас від чогось, скажімо так, оберігають.
Де?
Ну, типа, блін, ну тут одна межа, тут друга. При тому ця меж, цей рів, він йде аж по одну і... А, вон там можна перейти, дівчатки, йдемо в ту сторону. Там.
Що там?
Там.
Що там?
Перейти мені.
Бляха, Івана, зараз заведеш нас кудись.
В неї дуже сильно велика фантазія.
Короче, тут кліщі
Вон там, бачите, там.
Тут можуть бути кліщі.
є.
А Івана, дура. Тут кліщі є.
Ну куди, дурочка така? Короче, я буду тут стояти і все, я не буду, щоб на мене кліщі залізли, не хочу. Куди ми йдемо всі?
Тут, бачите, більш зглажено стає.
Але нам потрібно ще вернутися на халабуду, Івана.
А?
Нам треба ще на халабуду вернутися. Це дивись, вона йде тако.
Та вернемося, воно недалеко.
Недалеко.
І я ще буду, треба буде мені ще піти шкуру їсти.
А що, далеко йдемо?
<laughs> Недалеко, серйозно. Халабуда десь. Чекайте.
Отам.
Стоп, стоп, я трошки звижу.
Вот, там, боже, її навіть не видно. Тебе є телефон?
Навіть там.
Дай сюди телефон.
Що?
Давно, давно.
То вона.
Дурне, я вам кажу. Я вам кажу, вона дурне. Їй подобається. Їй подобається.
Що таке?
Ну, Івано! Там траса, ти дурна? Там траса! Ходи. Ходи, Урі.
Треба їсти ти.
Івана, ходи.
Ти Івана!
Ти ходи, Івана.
Ти дура, реально. Ти хочеш, щоб ти там вмерла?
<laughs> Испугалась. Як сподобалось, та все?
Що?
Довольна?
Так.
Молодець. Дай мені свій телефон.
Десь. Було б цікавіше.
Камеру. В неї, типу, XS, і по ідеї на ньому можна...
Що?
Камеру включи мені. По ідеї на ньому можна приблизити, де є халабуда. Бо там 10х, в мене тільки 3х.
І а це щось це краще?
Ні, але камера буде розмита, але буде видно. Ти на 15-му краще, а в мене не 15-й. У мене ще по 11 і тут максимально 3х. Воно взагалі розмите все просто. Ще. Є? Дай сюди.
Восемь. Кому поїсти дати?
Видно? Да.
Та?
Чого ти 10х не зробиш? Ой. Щас. От десь там.
Все йде.
Ну, коротше, він десь там приблизно тримай.
Та, і ви взагалі так далеко відійшли.
Ми дуже далеко відійшли, справді.
Коротше, я зараз, ви йдете мене чекати, я йду поїм і зараз.
<laughs> І ще буде ще пригоди.
І будуть дуже великі пригоди. І ви, коротше, сьогодні такий день, бо Івана завтра їде.
Да.
Так що.
Да. Так що нам треба відірватися по повній.
Так.
Ну, да, ми зараз будемо йти просто.
А Назар лох, він навіть не вийшов.
Ну завтра.
Я так поняла, в нього живіт просто болів, бо його мама сказала. Типа, ну наскільки він йому ліньки вийти?
Так.
Він мені, коротше, один раз брехав, коли в нього було 36,7, що він хворий і мама не дозволяє виходити.
Коротше.
3, 6,
І до речі, ми
Да.
Та хлопці в цю температуру так вмирає, щоб ти собі знала.
завтра, ну,
Ми 39,9, нормально, себе нормально.
завтра мама скаже, мені мама завтра каже, що підготуватись до школи.
Та роби мюнінг! Тепер ти роби.
Чекай, переверни камеру, дурочка.
Мюнінг роби!
Все, там, все, пішли.
Тепер ти Мюнінг роби. Фу, вона не в нашій компанії.
Та не вмію.
Бе.
Неправда, Івана дура.
Ти, ну, хай Мюнінг робить.
Зроби тако.
Все, тепер вона в нашій компанії. З поверненням.
Це чекайте.
Їй ще мама дзвонить. А ми якісь дупі зараз.
Алло.
Просто.
Так.
Це тому Сігма. І отак саме я хотіла провести свої вихідні.
Добре, добре, то я вже йду, йду.
Саме так, я хотіла провести свої вихідні.
Та ми просто тут в Роксолани на полі фоткались.
З снікерсом.
То я йду.
Все.
Давай.
В дворі Роксолани.
Ніфіга собі двір Роксолани, я не думала, що там така велика територія.
Я казала на полі.
На полі в Роксолани?
Сказала на поле.
Так.
У мене це ціле поле, уявляєте? Та я б тут зробила якийсь аквапарк, мені здається.
Ой, я дуже хотіла, щоб то все було.
О, вона падає. Все, давайте мене будете тут ручки тримати, ми будемо всі разом йти. І мене давай ручку.
Бо зараз ми здохнемо.
Може, досить влогу?
Ні, нам потрібен влог, нам потрібен контент.
Влог буде цілу до вечора.
Ти така ж ніби ти це докладати будеш.
Коротше.
Так. Ти дура? Б.
Серйозно?
Да.
Куда?
Яку?
Коротше,
Ні, пожалуйста.
ми підемо до кабанів, їх будемо знімати.
Да. Ну, ми зараз вона поїсть, і ми будемо йти на кабанів.
А і ще знімете влог, як ви стрибаєте на батуті.
Ти тоді Так ви тільки що казали, що там кабанів нема.
А, Івана тебе зніме, як ти сальтуху робиш.
Да.
Так ви казали.
Це частина влогу, розумієте?
Так ви хвилину тому казали, що там кабанів вже нема.
Так. Ну, типу, їх немає, але можливо вони з'являться, знаєш, magic.
Може,
Ми ж тут медики, правильно?
їх закрили, але вони.
Може, їх відкриють на ніч.
Але вони сидять за сіткою. Але може вони десь виберуться.
До речі, хочете цікавий факт? Я тебе не бачу, як я сьогодні.
І раз.
Вона мене по дупі вдарила.
А ну!
Чекайте. А! А. На що така повільна? Давайте краще я буду останнім, ви будете бігти, я вас буду знімати, я ж типа блогер.
Короче.
Біжи.
Можна нож?
Кажи, кажи.
Що?
Понятно.
Що?
Біжи, давайте, все. Біжи. Анастасія, хочеш я тобі рюкзак буду нести? Давай.
Ти зараз мене будеш знімати.
Та буду тебе знімати, ну то що ти будеш популярити, понимаєш?
Не надо.
Давай, давай. Ой.
Вау, яка якість класна. Щас ми знімемо захід сонця.
Що мене?
Я тебе не знімаю.
Ти ж мене мій знімала. Все, хватить з мене.
Так, тоді давай. А так, вона йде їсти, ми йдемо до тебе в подвір'я.
Ми йдемо з нею. Ми йдемо з нею.
А снікерс.
А що Снікерс? Снікерс без тебе не пропаде.
Пропаде!
А потім піде пригоди з Снікерсом.
Ні, Снікерсом проходити я не хочу. Мені не треба на нього зайві кліщі.
Та ні, ми його не будемо брати, а типа його знімати.
А, да.
Ні.
Ні, давай його просто познімаємо, як ми не гризе.
Не беріть контору. Ні, ми йдемо до нас, ти будеш знімати, як я роблю класну супу. Бо то вже 9 година, людина.
Ой, дівчата, а ми ж на халабуду хотіли. Ну тоді давайте так.
Ми підемо, будемо доглядати дівчата.
Зараз ми підемо ще на халабуду і знімемо там все красиво.
Так.
О!
О, до речі, халабуда.
Ми підемо тоді, дівчата, будь ласка, дівчата, послухайте мене.
І підемо і будемо знімати.
Тоді ми зараз йдемо на халабуду, потім просто йдемо тако, і можливо, йдемо до мене.
Ні, Настя має їсти.
Так, бля.
Ти забуваєш про цей факт.
Де мій таке було? Дорожка.
Ми маємо взяти ще це.
Ай, щось за страхом кусає. Тільки не кажіть, що в мене вже 340 54 кліща в сраці. Я не хочу це чути, будь ласка.
340, 54.
Все, тепер давайте нормальною дорогою, тому що кліщів, я певна, я вже нахватала. Вже трьох штук у мене вже є.
Що?
Ти впевнена, вони мають анестезію.
А ні, я не впевнена, в мене вроді би все закрито, а руками дуже до трави я натулилася.
Ну-ну.
Ну так.
Дівчата, яка вам музика подобається?
Патріотично.
Я дуже люблю сама гуляти по полям, тому що зі мною ніхто не хоче в полях гуляти. Кажуть, та довго, ми там загубимося, туди довго йти, боже.
А ми з тобою.
А ми хто?
Так сама з музикою, я кажу, частіше, всього я ходжу. А з вами то що? З вами?
З вами ти сьогодні пішла.
Ні, дуже рідко я з вами.
Ну, бо ти не приїжджаєш сюди.
Да, з вами епічно дуже, я згодна. Йоп.
Дивіться на нашу халабуду.
Там взагалі так гарно було, ми їх так гарно робили. А тут хтось розламав.
Стоп! Вона розламана. У нас були стіни.
Так, і в нас було ще тут друга кімната. Вообще.
Тут все розламане.
А знаєте що?
Ха.
Розірвана наша криша.
Що?
Хтось він зламав.
Що йдемо звідси? Значить, ми все зробили.
Але літом ще будемо влоги робити.
Я посумую тут.
Ходи.
А пам'ятаєте, як ви...
Та ж ходи, Івана!
Куди? Я ж маю їсти.
Йдемо.
Да, ну він його вже немає.
Але літом ми ще будемо знімати влоги. Як ми тут і будемо все робити гарно.
Івана, ходи. Івана, ходи! Це треш просто повний. Місяць красивий дуже. Вау, яка естетична фотографія.
Все, йдемо. Але в житті це набагато красивіше.
Та ясно.
Все, ходімо. Це я трішки пофільмувала, тепер йдемо.
Та ми сюди прийдемо. І відбудуємо халабуду. І будемо тут.
Ми троє дівчат відбудуємо халабуду.
Та, і ми будемо все собі робити. А може ще Назара покличемо.
А потім прийде якийсь дядько і розламає її.
І Назара покличемо.
Та боже, покличемо кого хочете, але мені здається.
Квіти. Що ти ці квіти?
І скажемо, що як там? Може хтось покусив. Наприклад, Денис.
Ай!
Ой, пробач.
Все, ходи.
Ой, мій пасичок.
А тепер ти маєш тут освітити туди. Давай.
Де Івана?
Дякую.
А, Любава! Чекай, то ти зараз впаду в воду будемо.
<laughs> Це ми так заходили, що порозуміли.
А я
Івана.
А туди не глибоко.
вилізла.
Та не глибоко, глибоко чи не глибоко, то без різниці. Просто. О, як ви це зробили?
Просто зараз прийду.
Давай я. Передай телефон.
Дайте мені, я вже залізла. Дайте мені телефон, бо я вже залізла.
О. Йоп.
Дай мені. Залазь.
Знімай нас. Дурчик.
Я твоя опора ззаді. Ти дура! Тащить мене!
Все, беріть хтось.
Що ми йдемо, до побачення.
Ну, посрати надавати.
Можливо, що зараз щось скажу, але думаю, що до побачення, можливо, буде ще друга частина.
Може, через таке йдемо. Просто так.
Да, ми йдемо. Ми йдемо через. Ой, я знімала на. Коротше, ще буде, можливо, друга частина, я не знаю. Коротше, всім до побачення.
Ну, буде, звісно.
Ось красота, до побачення.
Або буде ціла.